Камеру, будь ласка, приберіть.
А чому?
Тому що я надаю дозволу на зйомку судового процесу.
А мені дозвіл не потрібен.
Потрібен.
Я журналіст, по-перше. По-друге, я громадянин України, да, який виконує Конституцію України, статтю 34 Конституції, конкретно статтю 34.
Це дуже добре. Значить, добре. А тепер послухайте. Вимоги статті 27 КПК України визначають, що особи, які присутні в залі судового засідання, можуть безперешкодно вести лише аудіозапис судового засідання. <clears throat> Відеозапис ведеться лише з дозволу суду.
Яка?
Тому приберіть, будь ласка.
Так, ви можете постановити ухвалу, якою заборонити вести відеозапис в даному судовому.
Я не постановляв ухвалу, якою дозволяв це робити.
Ви не можете її постановляти, бо є стаття 129 Конституції, яка гарантує мені це право.
Так, ви зараз порушуєте розпорядок судового розгляду. Якщо ви не приберете камеру, то до вас буде застосовано відповідні заходи реагування.
Угу.
Ви почули мене?
Ваша честь,
Почув.
Будь ласка.
ви не... Доброго дня, Дніпро. Ми з вами знов. Це громадське об'єднання Багнет Нації і громадське об'єднання Держава Творець. І сьогодні ми тут у Ленінському районному суді, от на цьому фоні этого суду. Ми сьогодні тут намагалися встановити свої конституційні права, рішення конституційних судів і міжнародних договорів, а також те, що зобов'язує національне законодавство, це виконання рішень Європейського суду з прав людини, а також те, що є у Кримінальному процесуальному кодексі, саме про виконання основних засад, тобто основних засад, які перелічені в частині першої статті 7 Кримінально-процесуального кодексу. А що саме? Верховенство права, законність. Це гідне повадження до людини, до нас з вами. Рівність всіх перед законом. Тобто я і суддя, ми рівні.
Ми всі рівні перед Конституцією. Але у кожного є свої повноваження, у кожного є свої права, у кожного є обов'язки як громадян України. І кожен повинен виконувати ці повноваження у відповідності до тих функцій, які вони виконують. Але сьогодні на засіданні по кримінальному провадженню відкрите судове провадження за оскарженням постанови дізнавача про закриття кримінального провадження. Ну, я ж людина, як і всі ви, і я опинився в обставинах, де я вимушен захищати свої права, я звернувся до поліції. Але я звернувся до поліції, а поліція не вносить мою заяву до єдиного реєстра досудових розслідувань. Ну, не вносить, ну, не хоче. І щоб це відбулося, я вимушен був звернутися до суду. І я звернувся до суду із відповідною скаргою. І цю відповідну скаргу суд задовольнив. Але він задовольнив дуже цікаво: зобов'язати уповноважених осіб здійснити внесення відомості у єдиний державний реєстр досудових розслідувань у відповідно до заяви. А в своїй заяві я попередньо даю ознаки правової кваліфікації по чотирьом статтям той групи той осіб, які, на мою думку, порушили мої права, тобто були порушниками, порушили право відношення, тобто є ознаки кримінального їхнього правопорушення. А тому я заявляю це у заяві, а поліція це не вносить. По рішенню ухвали Ленінського районного суду, слідчого судді, я вношу заяву про те, щоб внесли в відомості у єдиний реєстр досудових розслідувань ці правові Право, Да, право да, кваліфікації.
Кваліфікації.
Я вибачаюся. Говорю, а сам думаю ще про дальше. А це не зробили. А заява була, моя заява була 30 листопада, а заява вже на підставі ухвали була 21 грудня. І ці вже дані по ухвалі були внесені 22 грудня. Але у ухвалі сказано уповноважені особи. А коли до мене виходить дізнавач 22-го і виносить витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, не доводячи того, що вона уповноважена особа, вона просто надає на тобі витяг, от відкрили кримінальне провадження, і не хвилюйся, все буде, тобто, гарно. Але я розумію, гарно не буде, так воно і сталося. Весь час кримінального провадження – це суцільне оскарження процесуальних дій дізнавача і процесуального керівника прокурора. Це весь час оскарження, ніяких слідчих дій, ніякого слідчого там проведення таємних слідчих дій, нема опитання, а саме головне, мене не визнають потерпілим. Мене не визнають. Коли я пишу клопотання про визначення, вони пишуть постанову, що вони не визначають. Але постанови, яка повинна бути відповідно частини 5 статті 55, вони не надають. І я розумію, що її нема, як і немає призначення і прокурора, призначення і дізнавача. Тобто іде не дуже відповідний розгляд моїх заяв. І сьогодні в итоге уже я в третій раз відвожу слідчого суддю Тауса від розгляду судового провадження. Чому?
Перший відвод це був по обставинам, які виникають за пунктом 4 частини 1 статті 75. У другому відводі я згадував про частину 1 76 і невиконання частини 1 80 статті КПК. А що саме? Суддя, слідчий суддя Таус уже четвертий раз приймає участь у розгляді моїх скарги по одному кримінальному провадженню, коли чітко, чітко заявлена в КПК підстава про відвід слідчого судді у частині першої статті 76 КПК, що немає права суддя приймати двічі у одному кримінальному провадженні, а слідчий суддя вже в четверте. Він четверте. Він зберігає, і сьогодні він зберіг свою присутність у розгляді цієї справи. І сьогодні ми клопотанням вже від громадських організацій. Я намагався сьогодні залучити представників громадського об'єднання «Багнета нації» до мене як захисників. Ніхто мені не забороняє це робити. Нема цього у законі, щоб мені напряму заборонити не обирати своїм захисникам своїх колег по організації. КПК зобов'язує сторону обвинувачення і сторону захисника. От їх він зобов'язує мати захисника, тобто надає їм право, а захисник є адвокат. Це їх. А я в справі є інша особа, яка має право звертатися з клопотаннями і скаргами до суду. І я не визнаний по кримінальному провадженню потерпілий. Я не визнаний тою особою, яка відноситься до сторони обвинувачення. Я не відношусь. Я хотів бути потерпілим. Я хотів, щоб я, як потерпілий, наповнював матеріали кримінального провадження доказами. Я і надавав заяву з доказами, але Дізнавач і прокурор не розглядали. Вони взагалі нічого не розглядають. Так от, до чого я ще це все веду? Ми чекаємо, що буде перемога. І ми сподіваємося, що буде перемога, що нарешті Україна буде тою державою, правовою державою, де буде верховенство права, а не особиста думка суддів, дізнавачів, прокурорів, де всі будуть виконувати Конституцію і закони, які створені на підставі Конституції. На сьогоднішній час я надав запит від громадської організації «Державотворець» про те, щоб мені підтвердили, чи є правосуб'єктність у Ленінському районному суді, чи ні. Не надали. Вони відмовчуються. Тобто не надали. Але ми знаємо по своїй громадській діяльності, ми знаємо, що жоден суд не утворений законом, на жаль. А рішення іменем України, які виносить судді, вони мають посилювати оборонну міцність. Повинно бути верховенство права. Якщо було б у нас верховенство права в Україні, то б такого рівня корупції серед посадовців, державних посадовців, а судді відносяться до державних посадовців, не було би. Не було би. Тобто у нас був би сильний суд, сильна судова система. А на жаль, я сьогодні висловлю свою суб'єктивну думку на підставі своєї громадської діяльності. У нас нема. Як і нема закону, яким би за порядком призначали суддів. У нас є інформація, що уповноважена особа Ленінського районного суду тільки голова. Тільки голова цього суду. Тобто зв'язок між призначенням судді його на підставі указу президента і надання йому повноважень приймати участь у судових засіданнях, виконувати свої професіональні функції, от цього зв'язку уповноваженої особи немає. Немає. Тобто у нас виникає ще Одне питання. Сьогодні, по суті, з огляду на чинне законодавство, сьогодні відповідальність судді дуже під великим питанням. ВРП, яке має право надавати дозвіл на затримання судді або слідчого судді, їх рішення скасовується апеляційним судом. Тобто, яка це незалежність? Тобто у нас ми хочемо, щоб суд був незалежний, але до сучасних обставин, які сьогодні триваються, ми не маємо незалежного суду. І на це я вже наголошував у своїх відводах. І наголошую і знову. Я наголошую про те, що сьогодні судді не є безсторонніми, не проводять у свої функції об'єктивно, ну, неупереджено. Ну, на жаль, нам хотілося. І практично. Ми з вами свідки того, ми з вами знаємо, що під Харковом 2 года не було збудовано фортифікаційних споруд. І сьогодні йдуть тяжкі бої, як і йдуть і на других частинах фронту. Ми бачимо. І підстави, тобто причини всього цього, це корупція. Це корупція. Це корупція, яка не надає нам сьогодні зміцнити оборонність на нашої України. Ми бачимо, що один міністр оборони залишився без відповідальності за свою діяльність. Згадаємо яйця за 17 гривень. Ми бачимо, що інший міністр оборони теж не несе відповідальності про відсутність фортифікаційних споруд під Харковом. Ми не бачимо, ми не чуємо про це. Тобто нам не доводять таку оцінку. І ми проявляємо свою небайдужість до як організовується оборона Дніпра. А взагалі вона є? Скільки кубов бетону вклали в оборонні споруди міста Дніпро? Чи ми будемо Використовувати елітні збудови, які зараз ростуть у Дніпрі, як оборонні фортифікаційні споруди. Так? Ростуть елітні квартали, а з вулиць убрали шипи. Немає той підготовки, а фронт наближається. На жаль, зброї не так достатньо на насті. І вся ця мобілізація, на мою думку, проходить тоді, коли у нас відсутній суд, утворений законом, коли ми не можемо звернутися по захист своїх прав. І сьогодні, коли я своїм клопотанням хотів залучити своїх колег з громадського об'єднання «Багнет нації» у якості захисників, і суддя мені відмовляє на підставі того, що вони не адвокати, а ніхто нам не забороняє. І ніхто йому не забороняє нас вивести моїх захисників від громадського об'єднання для захисту моїх прав. Тобто порушуються мої права. І це вказано, і це є уже думка в рішеннях Конституційного суду, про яке я оголошував у судовому засіданні. Тобто ми не маємо, на жаль, ми не маємо того захисту, який повинен бути. І сьогодні я звертаю увагу громадськості, я звертаю вашу увагу на те, що сьогодні є агресор, он там, з тої сторони, агресор, російський агресор. Він хоче зламати нас, він хоче нас знищити як державу, бо по висновкам референдуму від 1 грудня 1991 року ми Україна, самостійна українська держава України. Це повна юридична назва нашої України. А тому він хоче знищити, зрозуміти, що робиться. А у нас є внутрішній ворог. Ворог, який знищує верховенство права, Знищує законність, використання законності в судах, використання законності поліції, прокуратурою, другими державними органами. У нас нема захисту. Тому і утворюється таке незаконне утворення, як ТЦК. Це незаконне утворення, це незаконне. Тому я прошу вас звертати увагу. Ви скажете, а що ти пропонуєш? Я, може, скажу свою суб'єктивну думку. Може, ви з цією думкою не погоджитесь. Але я свою думку про оборону і захист України формую на постанові Дніпропетровського апеляційного суду від травня 23-го року, де він у своїй постанові визначає, що ми з вами є власниками всього майна. Він підтверджує статтю 13, 14 Конституції України, що ми з вами власники цього майна, огромного майна землі і родовищ. Не олігархи, а ми, український народ. Ми з вами власники, і суд це підтверджує. А він ще робить розрахунки, скільки нашого майна сьогодні знаходиться під окупацією. Путінська армія захопила на 36 трильйонів нашої землі і родовищ. Уявіть, на 36 трильйонів. Це уголь, нафта, газ, рідкі метали. Це вже під їх окупацією. Ми повинні це у нього забрати. А як? Є інша інформація. Вона є в інтернеті. Є інша, дуже простенька. На утримання всіх армій світу, і що є, всіх армій, Соединенных Штатів, Європи, всіх, витрачається приблизно 2 трильйонів на рік. 2 трильйонів. А у нас 36 трильйонів під окупацією. Ми можемо по договору конфесії Купити любу армію або декілька армій з вояками, уже з професіональними вояками, не кидати нас, тих, хто не обучений воювати і не є професіональними вояками. І треба зберегти наше чоловіче населення. Треба зберегти. У нас кризис, демографічний кризис, нам потрібні чоловіки живі і здорові. А тому ми можемо купити і захистити на умовах того, що деякий час ці держави, які продали нам армію зі своїми човнами, літаками, танками, гарматами, пушками, дронами, солдатами, ми їм виплачуємо компенсацію у случаї їх загибелі на території України. У нас є гроші, це в родовищах. І ми таким заходом бережемо, визволяємо Україну до границь 91-го року, проводимо вибори, проводимо їх демократично на підставі Конституції і вибираємо представників, а не від політичних партій. Ми вже бачимо, до чого доводять ці політичні партії. Ми вибираємо своїх представників до Верховної Ради і до місцевих органів влади. Ось вам, як ув'язується просте рішення простого слідчого судді у звичайному районному суді. От як все це пов'язано з обороною нашої країни. Я дякую вам всім, хто додивився, і вибачаюсь за свою мову таку, але такі ми є, і такі є, і є краще за мене. І от Сергій Філіпенко, Влад Акулов. Це дійсні патріоти на нашої України і в місті Дніпрі. Прислухайтесь до їх думки. Це дуже потрібно в нас і час. Ми з вами, громадські діячі, ми з вами, ми робимо те, що ви не зможете зробити, на жаль, але ми весь час постійно захищаємо ваші і свої права у судових і в других правоохоронних інстанціях. Дякую. До побачення.
Дякую.